Друзі, всіх вітаю на каналі Все для успішної риболовлі. Відеоогляд надходження нового силікончику від торгової марки Lacky John, модель Tioga. Зараз покажу, які поприходили кольори. Розмір 2,9 дюйма, це в нас 0,85 колір, машинне масло, популярний робочий колір є в наявності. Далі в нас іде Purple Plum, це у нас S13 колір, ультрафіолет. Вони там S13 і S14 дуже схожі. Зараз покажу S14 колір, також цікавий. Ось у нас вже йде Magic, це у нас вже більш темніший, попередній світліший, це темніший колір. S14 йде. Далі S63, такий ось ультрафіолет цікавий. Ось. Так, що у нас таке ще цікаве прийшло? 63-й показував. Ну, класика, це у нас кислота. Кислотний колір S88, 2,9 дюйми. Все, комбінований Electric Minnow, класний колір також. Такий зелененький із жовтеньким. Два в одному. Т-18 сфокусувалось. Далі такий помаранчевий з червоним. Orange Chart. Це у нас по Lacky John Т-26 колір. Так, ну і класика, один із популярніших кольорів. Це в нас Т-44, такий комбінований класний колір. Дуже робочий абсолютно по всім хижим рибам. Orange Chart, такий цікавий колір, також комбінований. Дуже гарно виглядає Т-26. Так. Далі біленький з натуралочкою, такий два в одному. White Pearl, це в нас Т-47 колір. Це 2,9 дюйма, це те саме іде в нас. Ось дуже класний колір, симпатичний. Red Fire Tiger, червоний Fire Tiger, Т-48. По класифікації Lacky John. Так, ось обалденний також колір. Black Blue. Називається Т-50 наявності. Так, це в нас Hot Fire Tiger.
Гарячий Fire Tiger, Т-51 колір. Дуже цікавий. Так, це у нас іде такий фіолетовий комбі. Також зараз фокусуємо ближче, покажемо. Такий спинка іде така темненька, а животик фіолетовий. Дуже гарно по судаку буде працювати. Ну, не тільки по судаку, там абсолютно по всій рибі хижій. Так, це у нас те саме. О, ось дуже гарний колір також. Blue Lime Belly називається. Це у нас Т-53 по класифікації. Так, тепер поїхали далі. Що у нас там цікавого? Rotten Carrot. Отакий цікавий колір. Зелененький із морквою. Т-56. По Lucky John. Це в нас Ice Chartreuse. Такий блідуватий лимонний колір, комбінований з морською хвилею. Щось таке. Т-57. Так, о, це дуже цікавий. Lemon Black Pepper. Лимон, чорний перчик. Т-66 колір у нас є. По Lucky John. Ось один з моїх найулюбленіших кольорів. Дуже працюючий, до речі, це такий темно, навіть не червоний, він вишневий Ice Red Pepper із біленьким пуском іде, Т-68. І це ось є схожий колір, але тут все навпаки. Тут іде голубенький верх і біленький низ. Це Ice Blue. Ice Blue з перекладу англійською мовою голубий лід. У нас так, це в нас вже пішла класика 3,9, більші розміри, 0,85 це машинне масло, один із самих працюючих кольорів. Chartreuse, це S88, також 3,9 дюйми. Ось дуже крутий колір Electric Minnow Т18 в наявності. Так, ну як же ж без Т44, теж 3,9 дюйма. І переходимо вже потихеньку до вбивці окуня. Jib Tail, такий маленький твістерок в Т44 кольорі. Він, в принципі, у мене в наявності один. Він самий працюючий, самий популярний у риболовів.
Називається правильно цей колір Вака Аю. Від Lacky John це у нас 1.5 іде. І є також те саме, але вже 2 дюйми. Нагадаю, що в упаковці 2 дюйми 10 штучок, а в 1,5 дюймового іде 15 штучок, на 5 більше. В принципі, дуже класні працюючі твістера від Lacky John. І особисто моя суб'єктивна думка і точку зору, рачок Rock Craw називається моделька, 0,85 колір машинне масло, 2 дюйми іде розмір даної приманки. Це все, в принципі, працює в нас по окуню. Ну і є такий ще цікавий варіант Tioga FAT. Це плаваюча Tioga, вона така іде з більшим тілом, м'ясистішим. Дуже гарно вона сідає на джиг-головку, як бачите, на картинці в нас показано на упаковці зворотня сторона, на двійник, оснащення двійником на шарнірі, і також можна робити на офсет. Там, в принципі, є такі гарні зазубринки вверху і знизу в спині для того, щоб робити оснащення офсетним гачечком. Що ж, дорогі друзі, чекаємо вас за покупочками, за класним працюючим силікончиком. Магазинчик «Все для успішної риболовлі». Раді вас бачити. Дуже дякую за увагу.